Шановні стрияни та гості міста, запрошуємо вас на четверту традиційну велику карпатську ярмарку фестиваль «СТРИЙ-ОРГАНІК-ФЕСТ літо дві тисячі п'ятнадцять», яка відбудеться дев'ятнадцятого-двадцять першого червня у місті Стрий на Майдані Ринок. Тільки тут ви зможете зробити чудові закупи, провести незабутній час, відпочити. На вас чекають п'янкі ароматні закарпатські вина, запашні меди з Херсону, оригінальні сири та бринза з Франківщини. А на сцені фестивалю вас будуть радувати таланти регіону, співаки, танцюристи, артисти. Для любителів спорту окрема програма, в якій вони зможуть показати всю свою міць, силу та здібності. Любителі поспівати зможуть здивувати стриян своїм вокалом в конкурсі караоке. І найголовніше, серед гостей покупців фестивалю буде розігруватися лотерея, головний приз якої – отримати живого баранця. Організатори фестивалю – кооператив здорового харчування «Віра», кредитна спілка «Вигода», фонд громад «Рідня», а також громадські організації «Перспектива Стрийщини», «Арт-простір», «Велострий», «Кіндерленд», «Збережемо майбутнє», Польське культурно-просвітницьке товариство імені Корнелія Макушинського, «Свят Забава», «Віра і світло», «Новий Стрий» і наші інформаційні партнери Т Р К «Лан», «Стрий еф ем», Газета «Фортуна», «Гомін Волі», «Рідне поле», рекламна агенція «Реклам Сіті», Радіо «Голос Стрия», головний інформаційний партнер, інтернет-портал Guru ua. Приходьте у вишиванках скуштувати та придбати натуральні продукти рідного краю та забавтеся разом з нами. Стрий Органік Фест літо дві тисячі п'ятнадцять.